Заряджаємо ЗСУ, купуйте товари, залишайте в корзині під цим плакатом. Ми передамо.
Дрони «Камікадзе» повітряне командування «Схід» знищило над Дніпровським та Нікопольським районами. У Синельниковському районі ворог обстріляв Межівську громаду. Поранений 51-річний чоловік. Він у лікарні. Понівечені промислове підприємство та оселі людей. По Нікопольському району окупанти гатили градами, важкою артилерією та дронами. У Мирівській, Червоногригорівській та Першотравненській громадах пошкоджені приватні будинки, водогін та лінія електропередач. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко.
Дякуємо за те, що надихаєте нас працювати. Те, що ви робите щодня, це наш стимул ставати кращими та прагнути кращого.
Я хочу сказати вам дякую за вашу людяність, за те, що ви зараз буквально на руках виносите країну з пекла війни.
Дякуємо за можливість жити вільно на рідній землі. Ваша сміливість кожному з нас дає наснагу триматися і вірити в близьку перемогу.
Не вистачить слів, аби описати ваш героїзм та висловити усю нашу безмежну вдячність. Дякую за життя. Слава всім захисникам України!
Дякую за вашу незламність. Ви приклад мужності і сили для сьогоднішніх та майбутніх поколінь незалежної України.
Дякуємо за кожний розпочатий нами день. Дякуємо за силу, мужність і захист. Дякуємо за те, якою ціною ви кожного дня виборюєте нашу свободу.
Слава і безмежна подяка всім захисникам і захисницям України. Це свято нескорених і вільних, це свято пам'яті та гордості. Поверніться живими.
Томати 600 грамм 74. Горчичка маленькая 10, розпушувач 2,60, олія 51, вершки 20, ковбаса суха 117, по 358,20, золотиста грудинка 40, лимонна кислота 8,70, баклажани, консервація 0,5,59, один лимон 10, вино 86, коблєво акція, хліб 14 чорний, сир плавлений 60. Ітого апельсин 778 грам 49, 608 10.
Сейчас не рабыня перед тобой. Это в прошлом.
Судове розслідування стосовно військовослужбовця, який у січні цього року вчинив стрілянину на південному машинобудівному заводі у Дніпрі. Обвинувальний акт скеровано до суду. Як встановило слідство, обвинувачений після призову на військову строкову службу зіткнувся із неуставними відносинами з боку старших по призову колег. Кілька разів він був свідком конфліктів та сварок, про які доповідав керівництво. Через це в інших військовослужбовців сформувалося до нього негативне ставлення.
За кілька годин до трагедії, перебуваючи у складі бойової варти, солдат мав відпочивати, втім отримав наказ впорядкувати документацію у вартовому приміщенні. Цей наказ старшого за призовом військовослужбовця він сприйняв за знущання, після чого вирішив мститися за всі попередні образи. Перебуваючи у кімнаті зберігання зброї, взяв автомат та набої і почав жорстоко розстрілювати, як він вважав, усіх своїх кривдників. У результаті інциденту 5 осіб загинули, серед них одна цивільна, ще п'ятеро отримали поранення різного ступеню тяжкості. Після розправи над військовими обвинувачений захопив автомат, 200 набоїв до нього та намагався втекти. За кілька годин його затримали у місті Підгороднє Дніпровського району. Таким чином, нацгвардієць обвинувачується у порушенні статутних правил взаємовідносин між військовослужбовцями за відсутності відносин підлеглості, вчинене щодо кількох осіб із застосуванням зброї, що спричинило тяжкі наслідки, умисному вбивстві, закінченому замаху на умисне вбивство двох та більше осіб, особи у зв'язку з виконанням нею службового обов'язку, а також з метою приховати інший злочин або полегшити його вчинення, викраденні військовослужбовцем зброї, бойових припасів, іншого військового майна, вчинене в умовах особливого періоду, крім воєнного стану, дезертирстві, порушенні статутних правил вартової служби, що спричинило тяжкі наслідки, для запобігання яким призначено дану варту, вчинене в умовах особливого періоду, крім воєнного стану, незаконному поводженні зі зброєю, тобто носінні та зберіганні вогнепальної зброї, бойових припасів без передбаченого законом дозволу. Йому загрожує покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Разом з тим, одразу після трагедії Державне бюро розслідувань зареєструвало кримінальне провадження і по факту службової недбалості та бездіяльності посадових осіб Національної гвардії України. Наразі у цьому кримінальному провадженні тривають експертизи. Після їх завершення ДБР надасть правову оцінку усім, хто допустив трагедію, аби подібні випадки не повторилися в майбутньому.
Кожен пиріжок, він намолений.
Захисників України.
Зараз ми змазуємо крашеночкою зверху, жовточком, для того, щоб у нього було присмаглий гарний вигляд, коли ми у плиту покладемо.
Ідея пекти виникла несподівано. Раніше жінка збирала гроші для ЗСУ, та коли приїхала до хлопців, дізналася – воякам бракує домашніх страв. Поки що в арсеналі пані Лідії тільки солодка здоба – пиріжки із черешнею, чорною смородиною, сливами та малиною.
Коли зараз йде в країні таке жахіття, ви знаєте, хочеться так допомогти, це все, щоб воно скоріше закінчилося, але я тільки можу ось такі справи робити, щоб нагодувати, наприклад. На сьогоднішню кількість мені знадобилося 3,5 літри молока, 200 грам дріжджів покладено сюди, кілограм десь цукру.
Жінка передала на фронт більше 1000 пиріжків. Військові нахвалюють, смачні подарунки підіймають бойовий дух.
Ми передали ті пиріжки, вони їх лупонули в один момент, ще й узваром запили і поїхали щасливі. Тобто чекають, їм дуже приємно, що за них турбуються, і пиріжки смачнющі. Хлопці почувають себе, що вони там не одні, що за ними стоїть тил надійний, тому їм легше воювати, вони знають за що.
На вулиці ось така погода, вітер, дощ. Я хочу з вами поговорити про свою близьку людину, у якої піднялося давлення або тиск. І хочу вам сказати, не думайте, що в село до вас приїде скора. Скора відміняється і посилають сільського фельдшера, який не знає навіть, що магнезію не можна колоти внутрімишечно і тільки капельницю. І натворив таких діл, що там півроку буде ця магнезія розсасуватись, наривати. І якщо ви думаєте, що легко, то ні. Приклали антибіотик на місце, не допомагає, вже антибіотики п'є, бо температура висока. Інший врач говорить, що давайте гроші 8 тисяч, і ми це місце прооперуємо. Сепсис може бути. Що я хочу сказати про себе? Ви помітили, що голос у мене був такий, я захворіла, і я вже не боюся коронавіруса, тому що дуже легко, в легкій формі все проходить. Спочатку я Даже нічим не лікувалася, тільки протирала, якщо температура висока, водичка з уксусом або компот зі смородини, там дуже багато вітаміна С. І мені це допомогло збити лихорадку перші сутки, потім температури не було, остаточні явища. Полоскала горло звичайним тим засобом для полоскання роту. Там бактерії вбиваються на повал, навіть декілька капельок закапувала в ніс. Отак я лікувалась. На другий день мене зразу ж вискочила простуда на губі. Це означає, я б так хворіла, а так виходить, що пішло все на губу. Як позбавитися від цього? Дуже просто. Взяти зубну пасту і намастити на це місце, щоб не було зуду. І воно із засуди так присихає і проходить з часом. От такі лайфхаки по своєму здоров'ю я хотіла вам розказати. Зараз в Україні дуже багато людей, у яких десь 40% знизились доходи. Що саме цікаве, приїжджають люди, повертаються з Чехії і навіть з Іспанії, шоковані цими сиренами, цими підвалами, діти плачуть, не хочуть там спати. Ми вже адаптувалися, а ціни то взагалі всі в шокі від цін. У мене виходить десь 300 гривень на 2 дні. Ну, раніше, мабуть, 200 гривень мені вистачало. Працювати ніде через те, що багато переселенців, які зайняли робітничі спеціальності. У мене на районі дуже багато людей, які з Маріуполя, з Авдіївки. І вони знімають квартиру, дуже дорого платять, 11 тисяч гривень. Не знаю, що буде далі. Ремонт не роблю в себе в квартирі через те, що а вдруг нема для кого його робити, мій будинок розбомблять або прийдуть росіяни, що маловероятно. Так люблю дивитися канал радянських фільмів. Лавров тут такий гарний, він, до речі, українець. І добре, що він не дожив до цього, що сьогодні происходить.
Не знаю, може, він би як Кобзон перевзувся. Але хочу я сказати, що да, предупредили, що будуть відключати і світло, і воду. Не знаю, на лівому березі і вода, і світло є. А на правому навіть електротранспорт не працює. Побачимо, що буде далі.
Контролю має виявити вибухівку, зброю та інші заборонені для перевезення предмети.
Інтроскоп застосовується для того, щоб, ну, грубо кажучи, пробити вашу сумку, подивитися, що знаходиться всередині, можливо, там щось є приховане, можна розглянути по контуру речовин, ну, тобто, наприклад, органіка чи неорганіка, що саме там знаходиться, ну, тобто все має свій там колір або силует певний.
На день до залізничних колій приходять тисячі пасажирів. Аби не було заторів, працює кілька пунктів огляду.
Це здійснюється шляхом розподілу пасажиропотоків далекого сполучення та приміського. Пасажири далекого сполучення проходять контроль на першому поверсі вокзалу, а пасажири приміських поїздів проходять такий контроль у цокольному поверсі. Таким чином відбувається розподіл, і це дає змогу більш ефективно перевірити речі, багаж пасажирів.
Працівники Укрзалізниці зазначають, щоб уникнути черг і не спізнитися на потяг, потрібно завчасно приїжджати на вокзал. До речі, подібна система уже діє у Києві та Харкові.